Доброго дня всім! Ми знаходимося на полі, де в нас посаджені помідори для продаж, для продажу на ринку. У нас тут сливки. Перший сорт у нас тут Асвон. Ну, ми садили помідори посадочним агрегатом вручну. Ось. Ширина міжряддя метр сорок. Помідори садили розсадою. Ось про це не було можливості показати про все це, так як займалися ми розсадою, було багато людей, і ми не, не, не мали змогу все на відео зняти. Ось. Помідорчики вже зав'язуються на цю пору. Ось такі вони. Така сливка для продажу на ринок. Ось ми бачимо, що вони хорошо в'яжуться. Але спочатку, як ми посадили, потім пішли затяжні дощі і вони приболіли. Ось бачимо, що трошки є підсохші листочки, приболіли, але це не помішало їм зав'язатися гарно. Тут вони просапалися, ось, і вже будемо чекати урожаю. Звичайно, ми їх обробляли, бо без обробки нічого не виростиш. То було холодно, а тепер пішла жара і потрібно обробляти все. Отакі у нас славні помидорчики. А на цій стороні у нас друга сливка тридцять чотири нуль два. Ось бачимо, що вона така вся гарна зелена, така мощніша. Ось стебло таке мощне і така ось сливка зав'язалася. Ось на кожному кущі позав'язувалися сливки. Ось такі вони гарні, міцні. Ці теж помідорчики для продажу на ринок. Ось такі.
Так. Так, ось таке в нас поле помідорне. Так, обробляли ми помідорчики антистресантами. Ось спочатку обробили ось плантафолом. Так, а потім, коли почули, що наступає жара, то через кілька днів покропили амінокатом, ось таким препаратом. Це все антистресанти. Ось треба обов'язково обробляти, тому що жара буде навіть тридцять п'ять передають. Ось так. Ну, на цьому закінчую наше відео. Всім здоров'я і до побачення!